Рівно 110 років тому була заснована школа на два класи. Заснував її Дмитро Григорович Ісаєвич, який в себе вдома розпочинав навчати учнів. Після цього була відкрита школа на 14 класів і вже розпочала свою роботу вечірня школа. І ось в 1975 році була ударними темпами збудована школа, яку ви бачите сьогодні.
Історія Вербської школи багата на події. Цьогоріч випускників, педагогів і гостей цей заклад зібрав на святкування 110-річчя від дня заснування. Зокрема, 40 років уже минуло відтоді, як побудували новий корпус. Тож у святковий день школа зустрічала гостей звуками оркестру. Школа в селі – це головний осередок розвитку української нації. Вона є і буде оберегом культури та народних традицій, стверджували на урочистостях запрошені гості.
І низький уклін нашим вчителям, які надали перші кроки в життя нашому поколінню. Це ви, вчителі, шановні, сьогодні дали в життя путівку нашій молоді. І ті, що навчаються, теж далі продовжують наші успіхи в нашій державі.
Саме в цих стінах збираються люди, які не байдужі до розвитку освіти, а отже до розвитку дитини, до розвитку майбутнього України. Це люди, які самовіддані, які закохані, які навіть, я кажу, хворіють професією по такому здоровому, по гарному в розумінні цього слова, які хвилюються і переживають, і віддають серце, душу, свої знання нашим учням.
Більше 3000 випускників вийшло зі стін Вербської школи. Серед них і Микола Дзябульський, герой Небесної Сотні, пам'ять якого вшанували на урочистостях. А вчитель навчального закладу Валентина Турчик виконала театралізований монолог матері, присвячений герою. На значенні школи у вихованні молоді наголосив і голова райдержадміністрації Юрій Парфенюк.
Кожен випускник, який вийшов з стін цієї школи, звичайно, приніс дуже багато користі для розвитку і процвітання нашої держави. Не може кожен стати вченим, кожен професором, кожен будь-яким політичним діячем, адже кожна людина повинна виконувати ту роботу, для чого вона народилась і живе.
З нагоди ювілею вчителям та ветеранам освіти цього навчального закладу вручили грамоти та квіти. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять працівників школи, яких вже сьогодні немає серед живих. А після урочистих вітань провели імпровізовану екскурсію по трьох шкільних музеях.
Це ж село Школа Люди Долі, один музей, заснований до старіччя школи, село музейна кімната Тараса Шевченка і Етнографічна світлиця.
Школа у Вербі пережила радощі і біди, та навіть у складних умовах вона жила, працювала з поглядом у майбутнє. І сьогодні вдячні учні та вчителі не шкодують теплих слів для побажань.
Для села більшого свята немає, тому що всі ходили, ходять і будуть ходити в школу. Ну, побажати процвітання школі, вчителям, хороших учнів, ну і, як кажуть, хліба на столі, миру, спокій в сім'ї, в родині і в нашій Україні.
Щоб ця історія примножувалася, щоб село розвивалося. І саме головне, видно, що зараз щоб було, це мир і чим більше діток.
Наша школа стояла 110 років, і я хочу, щоб вона простояла не тільки 100 років, а ще 1000 років, і щоб вона випускала з кожним роком все більше і більше талановитих дітей.